Вітаю, друзі! У мене знову розпаковка, та ще й не одна. Причому завдяки вам, мої глядачі. Справа в тому, що після одного з останніх моїх відео я отримала в свою адресу дуже багато теплих і добрих слів, а декілька людей навіть висловили бажання поділитися своїми рослинками із власних садків. Ви навіть не уявляєте, наскільки я вдячна цим людям за таку активну участь. А своєю радістю хочу поділитися із усіма. І при цьому дуже прошу, не судіть сильно строго. Врахуйте те, що відправники зовсім не готувалися до відправки рослин, так як роблять це продавці, а просто подивилися відео, прониклися моєю ситуацією, вирішили допомогти, взяли лопату в руки, накопали рослин і відправили. Тому, якщо побачите десь якусь прим'яту стеблинку чи якийсь сухий листочок, не зважайте на це, а краще зверніть увагу на те, яке різноманіття міститься у цих посилочках і які можливості воно дає мені, як людині, яка засаджує садок майже з нуля.
І ось посилочка, яка прийшла найпершою. Іринко, ви дуже хвилювалися, щоб рослинки нормально доїхали, то ось показую, ви так гарно, дбайливо їх уклали, що ні одна рослинка навіть з місця не зрушила. І зразу після отримання я вже встигла позаглядати обережненько, чи там унизу все в порядку. Все гарно, все нормально, все добре. Вийняла рослинки із коробки, щоб зручніше було їх брати і роздивлятися окремо. І ось самими першими кидаються в очі оці заячі вушка. Ой, ну це таке чудо. Я на них дивилася вже тако багато разів і думаю, що треба б їх посадити. Такі ж вони гарні, а м'якенькі. А оті крайчики, зубчики, оті гарні такі, ну наче спеціально хтось зробив. Це просто диво якесь, як ото наче тваринки вже, а не рослинки. Мурка ось посторожує. Дивись, тільки не трогай, киця. Оце, дивлюся, зелена гейхера. Навіть придивляюся до листочків, то вони прям не геть зелені, а там навіть якийсь світленький візеруночок промальовується. Посажу її у притінене місце і сподіваюся, там їй буде непогано. Ще одна гейхера ось є, вона трошки прим'ялась, мабуть, більше любить вологу, то я її геть постараюся так, щоб сонце на неї і не потрапляло. З якимись такими бурячковими відтінками нижня сторона отак зафарбована більше, а верхня зелено-рожева якась виходить. Цікава, сорт карамель, пише мені Ірина.
Ось це дивлюся, смолка. Дуже вона мені сподобалася цієї весни, я її купила, посадила у себе і гарно вона прийнялась, але ж вогонь її спалив. І вона начебто виткнула кілька листочків була спочатку, але, мабуть, сили замало було і вона таки пропала. То оце якраз у мене шанс відновити той кущик. Гарненька така вона, листя міцне, вверх торчком тут е, добренько відправниця зволожила коріння, то їхалося цим рослинам, думаю, геть і непогано. Ось дивлюся, чебрець, це поклала Ірина мені е, навіть без обговорення, е, пахучий такий. У нас росте чебрець, але щось мені здається, що то якийсь трохи не такий, як оце, якийсь, мабуть, інший вид. Гарненький, гарненький, прямо свіженький, наче він тільки із землі викопаний. І герань садова. Повинен бути рожевий колір. Я якось на цю рослину раніше не звертала уваги, але подивилася тепер в інтернеті на фото, а воно там прямо гарненько. Вона такі кучеряві прямо коврики чи куртинки утворює. Уже придумала я навіть місце для неї, думаю, що там вона зможе себе вигідно показати. І ще, коли ж вийняла оці всі рослинки, знайшла ще і конвертик. Уявляєте, людина ще прямо цілого листа написала, у якому і номери рослинок, і їхні назви проставила, щоб я ж знала, де і що. І дуже хвилювалася, щоб усе доїхало. Ірино, ви навіть не уявляєте, наскільки я вам вдячна, аж оце говорю і сльози прямо у мене навертаються. Спасибі вам велике, превелике і процвітання вашому садочку. Друга посилочка прийшла від Наталі. Я теж рослинки розпакувала зарання, тому що якби зараз розпаковувала, то це зайняло б півгодини. Наталя так їх вдома уклала, що вони в дорозі ні на сантиметр не зрушилися з місця і ні грама не пом'ялися ніде. І дуже добре, що відправниця зробила ось такий список із рослинками, тому що я б сама впізнала б хіба що чебрець. І то більше не по вигляду, а по запаху. От чебрецю давайте і почнемо огляд рослинок. Такий доволі великий кущ, і в попередній посилочці теж чебрець був, але той із якимось темним листям, а оцей із світлим, і написано в списочку було, що це Чебрець лимонний, ну він і справді він і пахне із якимось відтінком лимону, і колір у нього такий зелено-жовтий, ближче до лимонного кольору. Класний кущик, посажу і можна буде взимку чаювати. Тепер осока Мороу. Гарна, слухайте, травичка така, темно-зелена із оцими білими або кремовими полосочками, дуже ефектна. Я на неї, чесно кажучи, поглядала уже, щоб таку собі придбати, і ось Наталя вгадала мої думки і прислала оцю травичечку. Класна, прямо дуже гарна. Жорстка, така гарно тримає форму, ну супер просто. Це у нас Вероніка Сиза. Багатий прямо кущ такий, посадити і зразу ж створить картинку. Серебристі оці листочки, дрібненькі, вони на дотик такі, як е, трошки наче як м'якенькі, як коротенько шерстисті, наче якось отак. І гарно так доїхала, просто прекрасна. А тут рослинки усі варієгатні. Ось оцей кущарик, це м'ята. М'ята варієгатна, це вже, якщо рахувати по кількості, то це, мабуть, четвертий сорт у мене вже буде м'яти. У мене своя темно-зелена є, перцева, є лимонна, є ще якась, буквально недавно посадила, якусь мені вислали, наче трохи відрізняється від моїх. А от оце ось така цікава двоколірна. Запах у неї якийсь незвичайний такий, що я б, ну, сама, мабуть, не догадалась би, що це саме м'ята. І подивилась отак на неї, яка вона ефектна, то вже думаю, що було б добре скомпонувати її із моєю, із темнолистою, і вони б дуже гарно одна одну відтіняли б. Оце вже я собі поставила таку задачу, треба буде швиденько її вирішити, поки щоб рослинка не зав'яла і не втратила вигляду. Було б це, я думаю, дуже гарно. Варієгатний ось і бересклетик. Кущ такий прямо кудлатий, гарний. Це ґрунтопокривний бересклет, написала мені Наталя. От тільки не знаю, чи повзе він по землі лише, чи він може спинатись і на якісь вертикальні опори, наприклад, на сітку або на стіну. Якби у нього була ще й така здатність, то це було б просто ідеально. Ну, а якщо тільки по землі, то і то непогано. Є де в мене посадити таку рослину. Гарна. І ще одна Ось дивіться. Ой, лапунечка така, воно ще й мохнатеньке ж таке хороше. Яснотка. Ну, я не бачила такої ніде рослинки. Дуже цікава, вона на дотик така приємна. І ви ж подивіться, яке те листячко розмальоване. Ну, клас. Просто клас. Ось дивіться, ці всі рослинки просто пречудові. Дякую вам, Наталю, від всього серця.
Збиралася у цьому випуску показати вам іще одну посилочку, але коли її отримала, то зрозуміла, що моє відео може вийти надто довгим. Тому на зараз я знову і знову дякую моїм благодійницям за ваші подарунки, за прекрасні рослинки, за масу позитивних емоцій і за здійснення багатьох моїх бажань. А вам, мої глядачі, на цю мить кажу до побачення, а інші розпаковки дивіться у наступних випусках. На все добре!